Уже за тиждень з 1 квітня суттєво зростуть тарифи на усі комунальні послуги. Аби українці могли сплатити за світло, газ чи воду, уряд розробив новий порядок надання субсидій. Львів'янка Ірина вирішила оформити субсидію. Жінка мешкає у двокімнатній квартирі з двома дітьми. Єдиний її дохід – це допомога на дитину, проте її вистачає лише на оплату комунальних платежів.
В середньому 80, 850 гривень. За дитину отримую тільки 860. Треба віддавати всі, 10 гривень лишається. Тому тяжко. Я вирішила спробувати, може, вийде.
Тепер спробувати отримати допомогу від держави зможуть усі без винятку українці. Доведеться заповнити лише два документи.
З 15 квітня разом з платіжками за комунальні послуги львів'яни отримують і додатковий папірець. Праворуч заява на оформлення субсидій, ліворуч декларація про доходи. Як правильно оформити документи, розтлумачать у додатковій інструкції.
Декларуються доходи всіх членів родини, які зареєстровані на даній житловій площі. Це і в першу чергу заробітні плати, це і пенсії, це і соціальні допомоги, це і стипендії.
У залізничному відділі соціального захисту вже навіть мають схему, за якою визначатимуть, скільки сім'я може платити щомісяця за комунальні послуги. Якщо нарахована сума у платіжках є більшою, родині можна очікувати на субсидію. Тепер на рішення впливатиме лише чистий дохід громадян.
Субсидії надаватимуть людям, у власності яких кілька квартир чи автівок. Відмовити не зможуть, навіть якщо людина здійснила покупку на кругленьку суму, але не більше ніж на 50 тисяч гривень. А ще тепер претендуватимуть на допомогу від держави ті, хто орендує житло.
Зелене світло від уряду на субсидію отримують особи працездатного віку, які не працюють, ті, хто не навчається і не перебуває на обліку як безробітний. Замість заробітку таким людям вказуватимуть суму мінімальної заробітної плати і таким чином вираховуватимуть субсидію.
Будемо розглядати всі сім'ї, і навіть ті родини, де працездатні члени не декларують своїх доходів або їхні доходи є менші, ніж визначений законодавством рівень.
Отримати компенсацію від держави українці тепер зможуть рік, було півроку. Заповнені заяви до відділів соціального захисту можна не нести, а відправити електронною поштою. Христина Величанська, Віталій Дмитерко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Ні копійки на арену Львів. Уже третій місяць найбільший стадіон міста держава не фінансує. Грошей на утримання об'єкта не вистачає.
На газон кожного місяця витрачають найбільше. За травою потрібен постійний догляд. Її прополюють, підсівають, а також вигрівають під спеціальними лампами, які працюють цілодобово.
Штучне освітлення поля, яке є затратне теж в тому сенсі, що дуже електроенергія зараз дорожає. 60 кВт. Це є 9 установок, можете порахувати. Від цього спектра світла в результаті фотосинтезу трава, значить, росте і розвивається.
Трава росте та не ростуть прибутки державного підприємства. На існування стадіону потрібно майже мільйон гривень щомісяця. Заробити ж на футболі можуть максимум 800 тисяч, запевняє директор. Більше матчів поле просто не витримає.
Є базова ціна для проведення футбольного матчу на цей рік, вона затверджена нашою тарифною політикою, це 200 тисяч гривень. 3, максимум 4 в місяць футбольних матчі. Це те, що ми можемо. Ми не можемо проводити їх 6-7, тому що нам треба заробляти. Просто через 2 місяці в нас не буде газону.
Львівський газон став уже рідним для футбольного клубу «Шахтар». А така співпраця – чи не єдиний постійний заробіток для арени «Львів».
Нам предстоит сыграть как минимум еще 5 домашних матчей на этом стадионе. 3 мы уже провели. Мы отдельно оплачиваем очень значительные, я повторюсь, расходы. Это сотни тысяч гривен в месяц. Расходы, связанные с уходом за полем.
Та навіть це не надто рятує. Виправили б ситуацію великі концерти. Та в скрутний для країни час зібрати стадіон у Львові артисти не поспішають.
Більший прибуток можуть принести заходи мистецькі, так, там, де от такі, як вже, я повторюся, Океан Ельзи чи Дзідзьо, чи там інші якісь знакові виконавці, які б збирали там велику аудиторію. То таких заходів там раз один на місяць, і, можливо, і проблема буде вирішена.
На рік з держбюджету арена отримує майже 4 мільйони гривень. Саме цього для повного щастя і не вистачає. Чи перепадуть стадіону хоч якісь кошти з держбюджету цього року? Очікуємо на відповідь з міністерства. Тему продовжимо. Тетяна Діяк, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Їй лише 7 місяців, проте стіни лікарняної палати замінили їй домівку. Маленька Злата потребує термінової трансплантації печінки, а на те, щоб врятувати малече життя, залишається уже декілька тижнів. Жовта шкіра та очі – ось симптоми її недуги. Таких, як Злата, називають дзеркальними дітьми, адже через злий жарт природи у неї селезінка та печінка не на своїх місцях. А ще у дівчинки немає жовчних протоків, а відтак жовч постійно отруює маленький організм. Великий катетер заважає маленькій Златі, хоча живе маля з ним більшу частину свого короткого життя. Страшний діагноз примусив родину переїхати з рідного Дніпропетровська до Львова. Та й тут медики допомогти родині Коваленків уже не можуть.
Дитина має важку вроджену ваду і потребує трансплантації печінки. Це єдиний метод. Резерв такого маленького організму з такими складними вродженими вадами, не однією вродженою вадою, а кількома, Прогнозувати важко, в неї мало часу реально.
У Злати немає не тільки часу, але й необхідної для такої складної операції суми. У Польщі, де малятко уже чекають фахівці, їм виставили рахунок. Та про те, скільки коштує життя її дитини, мама Яна говорити без сліз не може.
Ми просимо всіх небайдужих людей чим-небудь допомогти нам, кожна копійка на вагу. Нас погодились у Польщі прийняти. Польські лікарі дали нам рахунок з клініки, рахунок на 295 тисяч злотих. Це десь майже 72 тисячі євро.
Кожен може допомогти крихітній Златі боротися за життя, зробити свої перші кроки, а Яні таки почути з уст дитятка довгожданне «мама». Переказати кошти для порятунку дівчинки можна на рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
У Львові показали архів Служби безпеки ОУН. Цінні для істориків згортки віднайшов селянин на Тернопільщині ще минулого тижня. Чоловік одразу ж зрозумів, в бідоні надважливі документи, тому й передав їх до Національного музею тюрма на Лонцького.
Він був викопаний у 15-літровому оцинкованому бідоні.
66 років у землі. Саме стільки пролежали ці документи. Вони розповідають про діяльність Служби безпеки ОУН двох районів на Тернопільщині з 46 по 49 рік. Тут і протоколи допитів, і агітки, і навіть військовий посібник для молодих патріотів.
Це вишкільний документ, так званий бойовий правильник піхоти. Цікаво, що на ньому написано, що був він виданий у 44-му році і місця видання вказані Київ та Львів. Насправді це такий обман для радянських спецслужб, так ні в Києві, ні в Львові підпільних друкарень на той час вже не було.
Всі ці документи друкували на тонесенькому, так званому цигарковому папері. І не просто так.
Їм тоді було дуже вкрай важливо мати багато копій, тобто 10-20 таких тонких листків, які можна було закласти в печатну машинку, і таким чином це такий був ксерокс, можна сказати. Так? Їх швидко можна було знищити при потребі.
Віднайдена інформація важлива не лише для істориків, але й для простих українців, для тих, хто хоче дізнатися, за яких обставин загинули його родичі. В архівах знайшли 119 некрологів.
Їхні друзі по підпіллю знали їх тільки по псевдо, мало хто знав їхні справжні імена. Але от в некрологах після їх смерті найчастіше вказувались не тільки їхні псевдо, а загальні біографічні дані.
А ще документи свідчать, Служба безпеки ОУН діяла як повноцінний правоохоронний орган, розслідувала різноманітні злочини і не тільки політичні.
Цікавим є й те, що Служба безпеки не тільки займалася агентами, радянської карально-репресивної системи, тобто НКВД, але також і звичайними кримінальними злочинцями, наприклад, злодіями сільськими.
В розпорядженні реставраторів понад 1000 аркушів. У музеї тюрма на Лонцького обіцяють, всі ці документи можна буде прочитати, адже вони в ідеальному стані, як на свій вік. Костянтин Мельников, Світлана Рованчак, програма «Очі» на Львів ТБ.
Розпитаю про любов, ніби вчора пшеничне перевесло, мамина світлиця. Ці композиції уже стали народними. Музику до них написав Ігор Білозір, якому сьогодні виповнилося б 60. Улюбленими львівськими вулицями композитора та гурту «Ватра» прогулялась і наша знімальна група.
Щоб не застоялись наші коні на припоні.
У цій невеличкій квартирі у центрі Львова Ігор з ватрівчанами творив легендарні пісні. Колеги пригадують, часто жартував.
І те його слово «куртка на ваті», то, що він казав, то все, то вже всі. О, прийшов Білозір, значить, все буде робота. Де такі були якась табуретка або стіл, щоб ми могли сісти і щось робити.
Розпитаю про любов, прочитаю про любов.
А далі Ігор та Оксана пережили любов, про яку співали на одній сцені.
Смажили хлопці велику пательню картоплі, а я прийшла з яйцями. І він побачив мене, він мене запрошував на каву, і ми так з ним далі починали. Так почалося наше кохання.
Романтичний та вимогливий, таким Ігор запам'ятався для сина Андрія. Хлопець щоразу чекав на зустріч з батьком після гастролей.
Кожен раз я знав, що коли з гастролів тато приїде, то він привезе казки того чи іншого народу. Звичайно, ми читали їх разом.
З друзями Ігор часто кавував. За дивним збігом обставин біля однієї з кав'ярень композитор і загинув. Майже 5 тисяч світлин із життя Білозора у своєму архіві назбирав фотограф Володимир Дубас.
Звукорежисер, от Оксана співає. І це от море людей, завжди аншлаги на концертах було. От тут, от філармонії, достати квитки неможливо було, люди повністю в проходах сиділи.
Молодий білий лебідь. Таким залишився в пам'яті Ігор Білозір. Сотні друзів та шанувальників щороку у день народження композитора з'їжджаються до його могили, аби ще раз заспівати про мамину світлицю. Мар'яна Сич, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів ТБ.